Вітаю вас! Сьогодні в Україні сталася найдорожча матеріально, найбільша шкода для екології, трагедія за весь час війни. Російські окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС. Каховського водосховища припиняє своє існування як мінімум до стадії відбудови. Це вже доконаний факт. Та вода, яка була у Каховському водосховищі, дуже швидко тече вниз по течії Дніпра. На щастя, це останнє водосховище у серії каскадів Дніпровських ГЕС. І ця катастрофа спіткає не більшу частину території України. Все-таки очікується підтоплення від тридцяти п'яти до сімдесяти сіл. Це дуже велике число. Але навіть дамбу підірвати росіяни якісно не змогли. Вони підірвали її досить криво і вдалося уникнути масштабної лавиноподібної хвилі, яка б змила усе. І вода прибуває поступово. Тож кількість жертв, на щастя, не така велика, яка могла б бути. Найбільше постраждають від повені, викликаної підривом Каховської ГЕС, саме лівий берег Дніпра. Хоча правий постраждає теж. Відповідно, всім, хто живуть на території, яка межує з річкою Дніпро, будь ласка, евакуюйтесь. Для вас організована евакуація в місті Херсоні, а тих, хто знаходиться на окупованій території, особливо місто Олешки та Гола Пристань, терміново покидайте свої домівки, беріть цінні речі та документи. Вам треба, на жаль, покинути свої домівки. Разом ми їх відбудуємо, але відбудуємо уже після війни. Ми можемо тільки прогнозувати, які втрати будуть від теракту на Каховській ГЕС. Це було одним з найбільших водосховищ у світі, найбільше водосховище Європи. Це те водосховище, від якого залежав басейн на Запорізькій АЕС. Від підриву цього водосховища постраждає цінний екофонд заплави річки Дніпро. Саме тої заплави, де були славнозвісні Дніпровські острови, де козаки ховались від турецьких військ. Саме там, де козаки залишали свої скарби.
Це надзвичайно величезна трагедія для природи, надзвичайно велика трагедія для України. І трагедія навіть полягає в тому, що нормальне водопостачання в Крим буде відновлено не одразу, як тільки Україна туди повернеться. На жаль, нам треба буде дуже великий час на відновлення того, що було пошкоджено. Росіяни, якщо вони залишають ті чи інші землі, вони руйнують все те, що там було. Можна багато гадати про те, які були причини. Найбільш очевидною, мені здається, те, що вони бажали затопити лівий берег Дніпра, перетворити його на болото, щоб там просто не було можливо провести десантної операції. Але навіть в таких ситуаціях, я б сказав би, навіщо? Форсування Дніпра – це надзвичайно складна операція. І більше того, я був твердо переконаний, що Зе Се У на масштабне форсування Дніпра в тих ділянках ніколи б, в принципі, і не пішла, тому що це надзвичайно була б складна операція, яка б призвела до надзвичайно великих втрат. Хоча б навіть згадайте епізод Великої Вітчизняної війни, де була битва за Дніпро, битва за Лютіжському плац, за Лютіжський плацдарм. Форсування такої великої річки призвело б до колосальних жертв, таких жертв, яких ми навіть собі не можемо уявити. Тож росіяни просто вирішили перестрахуватись і цим своїм перестрахуванням зруйнували нашу Каховську ГЕС. Цей епізод стане одним з тих, які будуть у обвинувальному акті проти росіян. Звісно, будуть проведені розслідування, хто, де і як, і в чому винен, і хто був причетний до цього підриву, до цього злочину. І обов'язково Росія понесе відповідальність, буде платити репарації. Репарації, в тому числі на відбудову Каховської ГЕС. Наразі вона відновленню не підлягає. Але колись була підірвана дамба на Дніпрогесі. І при тому всьому її Дніпрогес був відбудований. Так само і Каховська ГЕС також буде відбудована. Тож, зараз найкращий момент, щоб згадати про Збройні Сили України. Я пропоную вам підтримати їх на платформі United двадцять чотири. Це дуже важливо. Дякую вам за увагу.